Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела зазначає, що Патрушев після ударів по Україні 17 листопада намагався вийти на Зеленського, Трампа, Сирського, на Залужного і Ко із пропозицією про перемовини. Крім того, звертався до американців, скинувши свій список пропозицій, і навіть погодився на вивід військ з певних територій. Але що можна говорити з цими неадекватами, які б'ють по мирному населенню? Телеграм-канали пишуть, що Патрушеву в обмін на визнання легітимності потрібно зробити все, що завгодно перед американцями та китайцями. Відповіді від України не було. Патрушев в найпотрібніший момент видасть головну таємницю Кремля, розповість про смерть Путіна та про двійників, та заявить, що влада переходить до рук силового крила. І з цим потрібно рахуватися. Якщо вівцям в РФ байдуже, то зі світом так не вийде, потрібно домовлятись. Що на руку Україні, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». У відповідь пролунали вибухи на авіабазі закритого типу, яку використовував Патрушев, московські аеродроми, 47 вибухів. За даними телеграм-каналів, переговори делегацій повинні були пройти саме там. Пан генерал Залужний у той же час говорить наступне: з таким ворогом, як Російська Федерація, цілком можливо воювати до самого кінця. Поки Зеленський на Заході звинувачує союзників, ситуацію під контроль та у свої руки бере генерал Залужний. Залужний, як і президент Зеленський, може особисто виступити в Конгресі вперше, куди йому готують борт. Це остаточно повинно вирішити всі питання, які поставить генерал перед союзниками. Це ще й меседж для росіян та Герасимова. Україна не здається. Більше про це головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний повідомив українцям після своєї розмови із союзниками. Актуалізував питання надання силам оборони України озброєння, боєприпасів і техніки, необхідних для стримування російської повномасштабної агресії, наголосив Залужний. Також, як заявив головнокомандувач ЗСУ, він поділився з генералами США головним висновком активної війни з Росією. З таким ворогом не тільки потрібно, але й цілком можливо воювати до самого кінця. В разі надання нам всього необхідного і створення паритету, я ніколи не здам країну, наголосив Залужний. Він висловив сподівання щодо подальшої дієвої підтримки в реалізації планів Генерального штабу Збройних сил України. Саме тому Залужний як кістка в горлі як для росіян, так і для нашої влади. Яка ситуація у регіонах? Київ. У Києві постраждала одна жінка в Печерському районі через падіння уламків. Також вони впали в Голосіївському районі поблизу супермаркету «Сільпо», у Деснянському на відкритій місцевості та дах недобудови, а у Дніпровському на зелену зону парку та, ймовірно, у водойму на Русанівці. Львівщина. На Львівщині у Червоноградському, Шептицькому районі через падіння уламків ворожої ракети загорілися гаражі та автомобіль. Рівненщина. Рівненщина зазнала ракетного удару ворога. Ціллю став об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомили в ОВА. Наразі усі служби працюють над ліквідацією наслідків удару. Будемо поступово відновлювати електро- та водопостачання. Постраждали також сусідні житлові будинки, там вибиті шибки. Керівництво громади готове надати людям тимчасове житло, написав очільник ОВА Олександр Коваль.
Вінницька область. У Вінницькій області є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо без постраждалих, у регіоні є відключення світла. Волинська область. Сталося також влучання по енергетичній інфраструктурі на Волині, повідомив очільник ОВА Іван Рудницький. За попередньою інформацією, минулося без жертв та постраждалих. Усі відповідні служби працюють, триває ліквідація наслідків. Житомирщина. У Житомирському районі через атаку постраждало приватне домоволодіння. Пошкоджено господарську будівлю та житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу площею 3 квадратних метри. Травмованих та загиблих немає. Одеса. Після вибухів в Одесі зникло світло, разом з ним і вода. Електротранспорт не працює. Прикарпаття. На Прикарпатті теж було неспокійно. Під ударом, зокрема, об'єкт критичної інфраструктури. На місці події виникла пожежа. Рятувальники працюють над її ліквідацією. Минулося без постраждалих. Усі відповідні служби працюють на місці. Крім того, через масований обстріл знеструмлені залізничні ділянки на півдні, заході та північному сході України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.